Тобто відтворити те, що було в минулому, і те, що буде в майбутньому. Бо вони, ті вечорниці, будуть. Ось, на ті вечорниці наші діти, наші внуки будуть вміти танцювати народних танців. Вони будуть вміти співати народних пісень. І ми ними будемо гордитися. Мене звати Сашко, то моя сестра Аліна. Ми з вами будемо танцювати народних танців, і ми хочемо показати перші прийоми, які характерні майже для всіх народних танців. Ось рухи, які сталі практично всі народні танці. Ото, права, ліва, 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 права, ліва. Ото основний рух всіх танців. Дівчина з хлопцем приймають такий рух. Ліва рука дівчини і хлопця отак береться, долоню в долоню, права рука дівчина на плече, і хлопець отак тримає на плечі. Всі зрозуміли. Зараз стають всі по колу.
Зірки вдалині, то країни вогні, то все ти, то все ти, струни кобзи дзвенять, Україна в мені, ніби райдужні в небі мости, то все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости, то все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости. Там під львівським замком старий дуб стоїть, там під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Там під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став. Він за Україну голову поклав. Він за Україну, він за рідний край. Він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не топтав москаль. Хрест березовий, а на тому хресті тризуб золотий.
Прощай, старий батьку, і ти, рідна мати, і ти найдорожча, прощай. Я більше не прийду до рідної хати і більш не поверну в свій край. Я більше не прийду до рідної хати і більш не поверну в свій край. У лісі темному під білом березом там соловей пісню співав. Лежить там убитий стрілець молоденький.
Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм. Раніше де були, чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли, чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов? Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча б якось захистити нас. Але облишимо. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна. Слава Україні!
А коли ж ми пробудемося, українці? Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сонним, брате, не здолати тяжке ярмо. Шевченко писав: «Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть ніякого». Годі спати. Мусимо встати. Прокинутись хоча б задля того, щоб згадати, зберегти славу предків наших. Задля того, щоб гарно, достойно виховати наше майбутнє покоління. Згадати, з якого ми роду, племені, яких нащадків сини. Отак нам потрібно це згадувати. Люди добрі, це має бути пробудження. Зараз у нас кажуть, криза політична, там, економічна, ще якась. Духовна у нас криза, духовна. Тому що дійсно потрібно передати оці традиції нашим дітям. Будь-що передати. Але щоб передати, нам потрібно їх вивчити, нам потрібно їх осягнути і зрозуміти. Якщо не я, то хто ж? Хто ж зробить краще жити мені на моїй землі? Ми маємо бути господарями. Ми мусимо боротися, і відповідальність має нести кожен. Кожен за майбутнє своє і за майбутнє нащадків, щоб нам не було не соромно дивитися в очі своїм дітям. І ще процитую вам одного митця, Андрія Середу. Хочу, аби наші люди позбулися цього гнилого внутрішнього пацифізму, який виправдовує лише бездіяльність, та й стали до бою. Годі ділитися, час єднатися. Єднатися всім українцям, бо дійсно йде війна, йде війна психологічна, інформаційна, і ми програємо, все це забувається. Єднатися задля нашого майбутнього, задля майбутнього наших нащадків, задля шани отих лицарів, Святослава Хороброго, Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Мазепи, славних лицарів Гайдамаччини, Коліївщини. Оце наш зразок. І маємо в основі того пам'ятати все, що пережив наш нарід. Хотілося б, щоб тут молоді було більше, але на то і ми мусимо працювати. Працювати дійсно кожен мусить. Не складати на одну чи другу, чи третю людину все. Гуртом і батька легше бити. Але це неправильний вираз. Вираз такий, що з'єднаємося у той міцний віник, який наведе лад у нашій хаті і вимете з неї всяку нечисть. Слава Україні!
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну країну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.
Не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Славна Україно, не забудь за мене, а ти славна Україно, не забудь за мене.